Ух, я що, встиг? Ось так пощастило. Я думав, запізнюся. Так.
Жахливі затори, я дуже сильно вибачаюсь.
Звісно, затори. Хм, я тебе тут вже півгодини чекаю.
Взагалі-то це поважна причина. І які півгодини? Ти хвилину тому зайшов в будівлю, я все бачила.
Е, гаразд, гаразд, ти мене спіймала, але в мене теж є поважна причина. На шляху сюди, на мосту через Дніпро, мене перехопив жахливий дракон. А ви знаєте, як я боюся великих ящерок.
Серйозно? Дракон?
Так, мені довелося чекати, доки на мосту не з'явиться побільше машин. Мені довелося за ними ховатися, і потім я втік.
Так, це дійсно поважна причина. Ну, це все пояснює. І часто ти так драконів зустрічаєш?
Та ні, взагалі, а що?
Ну, взагалі-то я постійно запізнююсь. Я не можу прийти вчасно, тому що потрапляю в затори, і все ніби йде проти мене. Я не знаю просто, як з цим справитись, тому що я відчуваю сум і я не відчуваю себе благословенною взагалі.
Хм, це звучить досить серйозно, але мені здається, я знаю, як можна тобі допомогти. Тим паче, наше сьогоднішнє зібрання буде саме про це.
Давайте помолимося і будемо слухати проповідь. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Благослови цей день, благослови цю проповідь, допоможи нам отримати свої відповіді, чути Тебе. Ми все віддаємо в Твої руки в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Привіт усім! Я дуже радий сьогодні провести час разом з вами. Якщо ти готовий сьогодні послухати класну історію із Біблії, то зроби палець отак от. А ти готовий? Сьогодні ми поговоримо про найвідомішу проповідь Ісуса, яка називалася Нагорна проповідь. До речі, багато років тому мені довелося бути на тій горі. Саме там, коли Ісус проповідував і сиділо багато людей. І коли я зайшов на ту гору, я побачив дуже гарні краєвиди. Вона справді велика, величезна гора. Я заплющив, заплющив очі і відчув, ніби я зараз знаходжуся там, серед людей. І Ісус проповідує, і я слухаю разом з ними. Це неймовірне відчуття. Те, що Ісус проповідував на горі, називалося заповідями блаженства. Інакшими словами, заповіді благословення. А зараз ми пограємо в невеличку гру. Ти готовий?
Ми будемо зараз дивитися деякі смайли, і вони відображають деякі емоції наші. Коли ти побачиш е, смайл, який відображає емоцію благословення, тобі потрібно зробити пальчиком отак от. Чи навпаки, якщо не благословення, а щось погане, тоді пальчиком отак от, добре? Отже, перший смайлик. Дивимось, що в нас тут? Ага, отакий, трошки злий. Думаєш, отак? М-м, скоріше все, це нам здається неблагословенне щось, так? Так, спробуємо ще одне. Отак от? Що ти думаєш? Мені здається, що, може так, улибочка, але так він злий. Скоріше все, це неблагословенний. Так, ще одний. Це трошки сумний. Йому щось сумно і, скоріш за все, він не дуже відчуває щось благословенне в своєму житті. Тому ставимо палець вниз. Е, можемо ще тут взяти. О, такий смайлик. Мені здається, що це щось благословенне. Мені здається, тут очевидно, що пальчик вгору. Ти згоден? Ще декілька смайлів. Є ще отакий. Це трошки така невизначеність або страх. І мені здається, що це пальчик вниз. Це не дуже щось благословенне, інколи нам здається так. І останній смайлик. Це смайлик палець вгору. І такий смайлик ми ставимо тоді, коли в нас все добре. Ми щось погоджуємо, з кимось згодні. І нам, скоріш за все, здається, що це щось благословенне, тому що благословенне дорівнює ми щасливі. Але насправді, чи, чи це так? Нам інколи здається, що бути благословенним означає бути на сто відсотків щасливим, мати абсолютно все, що ти захочеш. Але насправді бути благословенним – це більше, ніж просто бути веселим. Більше, ніж просто щось мати, що є у когось іншого. Це більше, ніж просто бути радісним і не сумним. В Божому царстві бути благословенним має зовсім інше значення. Ісус вчить нас, що ми благословенні, незважаючи на те, що відбувається навколо. Ми благословенні, коли нам сумно. Ми благословенні, коли нам страшно. Але також ми благословенні, коли ми слухаємося Бога. І прямо зараз давай прочитаємо короткий уривок із Біблії, якраз із Нагорної проповіді, проповіді на горі Ісуса, яке написано в Матвія, п'ятий розділ. Тут написано слідуюче. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть втішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Отже, бути благословенним – це не означає все мати і бути в повному достатку. Бути благословенним – це стан нашого серця, коли ми покладаємося на Бога. Як ми тільки що прочитали в Біблії, тут написано, що Благословенні – це не ті, хто нагодовані, але навіть ті, хто голодні, вони будуть нагодовані, тому що вони покладаються на Бога. Якщо ти сумний, ти все одно благословений, тому що ти покладаєшся на Бога. Якщо в тебе щось нема, ти все одно благословенний, тому що ти покладаєшся на Бога, ти молишся, і Бог дає тобі по бажанню твого серця. Ми благословенні. Амінь. Отже, Боже благословіння включає в себе абсолютно всі злети і падіння, тому що саме в такі часи нам як ніколи потрібно покладатися на Бога, а не на самих себе. Отже, ми благословенні, коли ми покладаємося на Бога. Давай ще раз разом повторимо це. Я благословенний, коли я покладаюся на Бога. Клас! Супер! Амінь! Давай разом помолимося. Боже, ми дякуємо Тобі, що в Тобі ми благословенні. Дякуємо Тобі за проповідь Твого, Твого Слова, яка дуже зрозуміла для нас. Ми завжди благословенні. Допоможи нам в це вірити, прийняти це і в кожній ситуації відчувати, що ми благословенні. Амінь.
М? Ти благословений, коли покладаєшся на Бога. М, Ти благословений, коли покладаєшся на Бога. А, ти благословений, коли покладаєшся на Бога.
Усім привіт! Мене звати Таня.
Я Глорія.
Так, і сьогодні з вами ми будемо робити чудову поробку, з якою можна гратися та зробити її своїми друзями. Ми зробимо з вами такого чудового поні. А, так, ми можемо або наклеїти очки, або, як зробила Глорія, ми можемо їх намалювати. Так, першим ділом ми зробимо нашому поні тулуб.
Угу.
Ми наклеїли двохсторонній скотч та приклеїмо нашу голову до скотчу. Потім ми приклеїмо йому вушка. Їх теж можна приклеїти або на двосторонній скотч, або на звичайний клей. Потім приклеїмо ніжки. Я зараз покажу, як ми їх зробили. Ми беремо дві стрічки з білого або любого кольору паперу, який ви виберете, і складаємо його один на один. Да. Ось так.
І ось такий поні у нас виходить. Але йому не вистачає копиць. Ми теж на них приклеїли двосторонній скотч. І зараз приклеїмо його до ніжки. Після того, як ми приклеїли йому ніжки, ми приклеїмо його хвостик. Після того, як ми зробили нашому поні хвостик, ми йому маємо ще зробити чубчик. Гриву. Ось, дивись, яких ми чудових поні зробили, але, напевно, їх потрібно ще якось назвати. Я думаю, це буде Антон. Як ти думаєш?
У мене буде Галинка.
Галинка. Галинка і Антон е, бажають вам гарного настрою і бажають, щоб у вас виходили такі ж самі чудові поні. Бувай!
Яке круте зібрання! Особливо мені сподобалася проповідь.
Так, а я отримала для себе відповідь, чому мені не варто так хвилюватися через затори.
Тому що драконів стало менше.
Та ні, тому що зі свого боку я роблю все можливе. Я встаю раніше, я виходжу раніше, а все інше проконтролює Бог і благословить мене.
Амінь! Згоден з тобою. Тим паче, як казали сьогодні на проповіді, ти благословений, коли покладаєшся на Бога.
Так, тож давайте помолимось і благословимо цей тиждень.
Так, давайте молитися усі разом. Дорогий Боже, дякуємо Тобі за це зібрання. Дякуємо Тобі за ті откровення, що Ти нам даєш. Дай нам мудрості жити згідно з ними та завжди покладатися на Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь!
Амінь.
Завжди перемагайте своїх драконів.
Всім пока!